дев'яте березня – особлива дата для українців, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому з нагоди цієї дати наше шкільне телебачення вирішило провести опитування до цієї важливої дати. Тож давайте дізнаємось, хто найкраще знає біографію і творчість нашого великого поета.
Який вид мистецтва допоміг юному Шевченку вибитися в люди?
Ну, вміння малювати, я думаю, це образотворче мистецтво.
Ну, живопис?
Ну, живопис.
Це живопис.
За авторські права на Кобзар Тарас Шевченко отримав тисячу п'ятсот рублів. На що він витратив ці кошти?
Мені соромно, але я не знаю правильної відповіді.
Точно не впевнена, але я думаю, що на благодійну діяльність.
Я думаю, на модний одяг.
Я думаю, на одяг або жупан.
Скільки мов знав Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко знав три мови.
Три мови. Три.
Як вчитель іноземної мови можу сказати, ну це, мабуть, більше трьох.
Три. Українську, російську і польську.
Три десь.
Чому Тарасу Шевченку височіє найбільше пам'ятників у світі?
Я думаю, тому що він не скомпрометований, тому що він е, об'єднував своїм словом усі народи, і його твори не були ніколи заполітизованими.
Ну, бо не остання людина в цьому світі.
Тому що це видатна людина в цьому світі і на цій землі.
Тарас Григорович Шевченко – це наш символ, це символ України, це пророк, це кобзар, який надихає нас усіх, який є очільником всього. Я думаю, тому.
Тому що Тарас Григорович Шевченко дуже видатний письменник. Він прославився не тільки в Україні, а у всьому всесвіті своїми е, творами.
Безперечно, все, що сказали учасники нашого опитування про Тараса Шевченка, є правдою. Але правильною відповіддю є те, що так наша громада маркувала територію за кордоном.
В якому місті знаходиться найбільший портрет Шевченка, який занесений до Книги рекордів України?
Е, мабуть, в місті Харків.
Найбільший портрет Тараса Григоровича Шевченка знаходиться в місті Харкові.
Ну, я думаю, що в Центральному музеї Шевченка у місті Києві.
Е, у Харкові.
Відомо, що Шевченка викупили з кріпацтва за дві тисячі п'ятсот карбованців. Яка це сума за теперішнім курсом в іноземній валюті?
Та думаю, приблизно тисяч сорок доларів. Приблизно.
Ну, я думаю, десь воно в межах тридцяти-сорока п'яти тисяч доларів, десь так.
Ну, на мою думку, я думаю, що десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів.
сорок тисяч доларів.
Процитуйте уривок з вашої улюбленої поезії Шевченка.
Подивітесь на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Те, що найшвидше приходить на пам'ять, то це уривок із поеми «Сон». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Моя улюблена поезія – це «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Дуже імпонують слова Тараса Григоровича Шевченка про Україну. Я так її, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. І ще одне. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.